Леся, будь ласка, розкажіть нам вашу історію перебування тут, відкриття бізнесу, як вам це вдалося, як ви зараз працюєте, наскільки це було тяжко чи легко? Будь ласка.
Я сама із Харкова, як ви вже на початку мене представили. У мене у Харкові є приватна школа, дитячий садочок. І взагалі я відкрила ці навчальні заклади завдяки тому, що я мама трьох дітей, хочу надати своїм дітям найкраще, тому зібрала найкращу команду педагогів в Харкові. Ми завоювали достатньо гарну репутацію. Ось, і коли я тут прибула до Відня рік тому, в березні 22-го року, ми всією сім'єю сюди переїхали. Я почала шукати місця для своїх дітей в дитячому садочку та школи. Для доньки школу я знайшла одразу, а для своїх хлопчиків в дитячому садочку я стукала у всі двері, не могла довго знайти місця, не вистачало. І я для себе подумала, що якщо не вистачає місця в дитячих садочках, то в мене виникла ідея то відкрити дитячий садочок тут. Я почала звертатись за консультаціями. На той момент було дуже багато пропозицій, безкоштовних консультацій. Власне, від Vienna Business Agency ми декілька разів відвідували їх і мали приватні зустрічі, приватні консультації. Але, на жаль, все, що <laughs> безкоштовно, воно взагалі і не про що. Я, чесно кажучи, розчарувалася всьому цьому, і мені обіцяли там і допомогти, як заповнити інформацію про отримання гранту, і як можливість отримати, може, безкоштовне приміщення для того садочку. Але, на жаль, всі мої спроби, вони ні в що не вирісли, і я звернулася вже до платних консультантів. Звернулися ми до юридичної компанії, яка нам допомогла організувати документи, розказала, як все це працює, пояснила, як все оподатковується і так далі. І ми почали шукати приміщення. Власне, шукати приміщення ми почали ще до того, як звернулися до юридичної компанії. І стикнулися з такою проблемою, що власник приміщення, щодо дитячого садочку, то за вимогами треба було погодити спочатку з різними службами тут, там, з пожарними, там, санстанціями, мала бути педагогічна концепція для дитячого садочку. Ну, дуже багато документів. Мені сказали одразу, що це займе не менше, ніж півроку. Я кажу, ну добре, хай буде півроку, будемо працювати. Але треба було також в переліку цих документів мати вже приміщення, яке було підтверджено всіми цими службами. І проблема виникла в тому, що я мала вже для того, щоб орендувати приміщення, власник приміщення хотів документи на компанію. І, перш за все, вони хотіли документи, щоб ця компанія була ГМБХ, яка сплачує НДС. В інших випадках вони, ну, багато хто нам відмовляв, тобто поки ми не створили ГМБХ, ми не змогли знайти приміщення і підписати угоду про оренду. Але інша проблема із садочком виникла в тому, що для того, щоб всі ці служби підтвердили, що приміщення може бути існувати, може пригідне для дитячого садочку, я мала чекати півроку, поки ці всі служби підтвердять це. І сплачувати оренди просто за опорожнє приміщення, або домовлятися з власником про те, що служби будуть ходити, а він буде чекати, чи підходить приміщення, чи ні. Ну, власник, звісно, що ніхто на це не погодиться, а я не можу сплачувати оренду, бо вона, ну, дуже висока, і чекати. І потім іще може вияснитись те, що приміщення не підходить. Тому було прийнято рішення піти іншим трошечки шляхом і почати з чогось більш простого. Ми зробили це як позашкільне навчання. Тобто ми проводимо розвивальні заняття для дітей, творчі, спортивні, і для дітей, і для дорослих. Тобто у нас є можливість, коли дитина займається, наприклад, мама прийшла з дитиною, дитина займається, наприклад, розвивальним заняттям або малюванням, а мама може займатися йогою, фітнесом. Тобто паралельно мама не очікує в коридорі, а також з користю проводить свій час. Щодо організації самого бізнесу, з юридичною компанією, якою ми співпрацювали, на жаль, також були проблеми, бо в нас не було достатньо досвіду, коли почали звертатись з тим, щоб наймати найманих працівників, отримували консультації, нам порадили спочатку, є така можливість, як geringfügig, там, де сплачується мінімальна заробітна плата, і вона там не оподатковується до якоїсь суми. Ми отримували ці консультації, але, на жаль, я не знаю, якось у нас побудувалися відносини з цією юридичною компанією не дуже добре, і почався конфлікт.
з юридичною компанією. Вони нам зробили документи на компанію, але бухгалтерське обслуговування, яке вони мали здійснювати, вони перестали здійснювати, а гроші з нас брали все одно. Була така проблема, і ми змінили бухгалтера і сплачували і одному, і цій фірмі сплачували одночасно, і сплачували іншому бухгалтеру, який все це вів. Тобто я хочу всіх, хто тільки на шляху створення власного бізнесу, одразу шукайте. От ми з Андрієм, власне, Андрієм Ванським, який попередньо виступав, познайомились нещодавно, приблизно, може, там, не знаю, 2-3 тижні тому. Зараз спілкуємося, я от вам раджу одразу звертатись до професіоналів. Бо мій досвід, на жаль, мій досвід такий, що я на своїх помилках, звичайно, вчусь, але ось всім раджу одразу звертатись до професіоналів і не повторювати моїх помилок.
Дякую, Олеся.
<laughs> Да.
Жаль, що такий шлях тяжкий довелося пройти. Ну, ось, власне, для цього ми і організували цей вебінар, для того, щоб люди не губилися, вони мали до кого звернутися.
Да. Так. Да. Так.
Тому щиро вдячна за ваш час, що ви прийшли, розказали, поділилися всім. Я мушу трішки вас уже переключити до наступного спікера.
Да, добре.
Щиро вам вдячна.
Да, я вам дякую також.
Рада, що ви все-таки до нас підключилися, все вийшло.
Да, дякую.
От, і думаю, що у нас тут було питання про відкриття позашкільного закладу, то це дійсно легший варіант і можливий варіант.
Да, так.
От. Ми бажаємо вам процвітання в вашій школі і щоб здійснилася ваша мета, ціль на осінь.
Дякую, дякую.
От, і дякуємо за вашу присутність на нашому вебінарі.
Дякую.